Всім привіт! Щиро дякую за те, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина і це 18-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. А практика з акцентом на розкриття грудної клітки, області серця та культивації впевненості. Ми почнемо сидячи, схрестивши ноги або на п'ятках, так, аби нам було комфортно тримати спинку прямою, не округлювати поперек. Налаштуємось на практику, звертаємо увагу на область грудної клітки, плечі, ключиці. І як ми сприймаємо вдих та видих. Як грудна клітка розширюється, злегка піднімається на вдисі та опускається, звужується на видисі. Як ключиці та плечі злегка піднімаються та опускаються. Подовжуємо видихи. І плавно переходимо на долоні та коліна. З нами, мабуть, сьогодні буде займатися Сем. Подивимося, як піде. Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. Ми зробимо три круги кішки корови. Розігріємо хребет. Вдих, розкриваємо грудний відділ, не прогинаємось в попереку, живіт підтягнений. Видих, округлюємо спинку. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, права долоня залишається на килимку. Ми розкриваємось вліво, ліва рука вгору. І видих. Вкладаємо ліве плече та вухо на землю, скрутка. Злегка відштовхуємось від землі обома руками та зміщуємо таз вліво. Три вдихи видихаємо в область між лопатками. Наші задні двері до серця. Відштовхуємо правою долонею від землі, витягуємо ліву руку, з вдихом ще раз розкриваємось і повертаємось в нейтральне положення. Ліва долоня на землі, права рука вгору, вдих, розтягуємось між долоньками та між куприком і маківкою. Видих, нитка в голку. Права рука на землю, плече та вухо на підлозі. Три вдихи, видихаємо між лопатки. Втискаємо ліву долоню, витягуємо праву руку з вдихом, дорозкриваємось, можливо, знаходимо більше простору в грудях. І видих, закриваємо тіло. Крокуємо руками вперед, вкладаємо чоло на килимок. Виходимо в положення цуцика, стегна над колінами, живіт підтягнений, не прогинаючись в попереку, ми топимо серце вниз. Видихаємо в центр грудної клітки. Повільно піднімаємо чоло, повертаємось руками під плечі, зміщуємо вагу на ліву ногу, відриваємо праву. З контролем робимо крок вперед правою ногою, можна допомогти собі рукою. Знаходимо сильні стабільні ноги, відштовхуємось обома ногами від землі і піднімаємо з корпусом вгору, пальчики до стелі. Розтягуємось між куприком і маківкою. Три вдихи, видихаємо в область серця.
Тут робимо вдих, розтягуємось вгору вниз, а з видихом розкриваємо руки в форму кактуса 90 градусів кути в ліктях. Тягнемо серцем вперед. Лікті на рівні плечей. Випромінюємо впевненість. Робимо глибокий вдих, з видихом заводимо руки назад і вкладаємо долоні на землю, повертаємо праву ногу до лівої. Зміщуємо вагу на праву ногу, відриваємо ліву, допомагаємо собі рукою пронести ногу вперед. Коли знайшли сильні стабільні ноги, піднімаємось вгору, три вдихи. Робимо глибокий вдих, з видихом руки в форму кактуса. Видихаємо в центр грудної клітки. Заводимо руки за спину, трішки більше розкриваємо груди, лягаємо животом на стегна та вкладаємо руки на землю, аби повернути ногу назад. І тут у нас є вибір, можна ще раз зайти в положення цуцика, або зміщуємо руки злегка вперед на одну довжину долоні, активуємо прес, ноги на пальчики. Тут ми робимо вдих, ми втискаємо більше сторони вказівних та великих пальців і кінчики пальців та кісточки, аби забрати навантаження з зап'ясть. А з видихом ми виштовхуємо таз вгору. Ноги зігнені в колінах, скільки потрібно. Ми тут тягнемо з животом до стегон, собака мордою вниз. І по черзі ми вирівнюємо праву і ліву ноги. Розтягуємо підколінні сухожилля, відштовхуємо з долонями від землі, сильні руки. І повільно, крок за кроком, підходимо ногами до рук, дотискаємо п'ятки.
Втискаємо стопи в землю, хребець за хребцем піднімаємось вгору. На вдисі піднімаємо руки вгору, зводимо долоні разом та підтягуємо долоні до грудей. Ліва нога залишається на початку килимка. Ми робимо крок назад правою, вирівнюємо таз, аби він був паралельно до короткого краю килимка. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної, коліно над щиколоткою, не далі. Тягнемо з куприком до землі, можна зігнути задню ногу в коліні, скільки потрібно. Ми піднімаємо руки вгору, розтягуємось вгору вниз, заводимо руки за спину і переплітаємо пальці, пальцевий замок. Відводимо одне плече назад, потім друге. Зводимо лопатки одну до одної. Розкриваємо груди. Ми не хочемо тут прогинатись в попереку. Ми хочемо розкривати перед грудної клітки, ключиці та плечі. Відпускаємо пальцевий замок, піднімаємо руки вгору, розтягуємось вгору вниз, долоні до грудей, накат на передню ногу, ми підтягуємо задню. Вдих, руки вгору, видих, складка.
Втискаємо стопи в підлогу, хребет за хребцем піднімаємось вгору. Дихаємо та втискаємо стопи в землю.
Долоні разом, вага на праву ногу, і ми робимо крок назад лівою. Вибудовуємо положення від землі, твердо стоїмо на обох ногах. Якщо почуваємо себе стабільно, піднімаємо руки вгору, розтягуємось між куприком і маківкою. Заводимо руки за спину, робимо некомфортний пальцевий замок, інший великий палець зверху. Відводимо одне плече назад, потім друге і розкриваємо груди.
І відпускаємо замок, руки вгору та підтягуємо долоні до грудей, накат на передню ногу. Підтягуємо задню, вдих, руки вгору. Видих, складка.
І тут ми стікаємо вниз. Можна злегка похитатись з боку в бік. Відчуваємо, як розтягується область між лопатками. І сідаємо.
Витягуємо ноги вперед. Втискаємо задні поверхні ніг в землю, всі 10 пальців працюють на гомілки. Заводимо руки за спину. Пальці або дивляться вперед, або назад. І ми відводимо одне плече назад, потім друге. Зводимо лопатки одну до одної активно. Уявляємо, що ми тримаємо маленький м'ячик між ними. Видихи посилаємо в центр грудної клітки. І повільно повертаємось в вихідне положення, згинаємо ноги в колінах, обіймаємо гомілки руками,
А чоло вкладаємо на коліно. Відчуваємо землю під ногами, під сідницями. Дихаємо грудною кліткою, видихаємо між лопатки. Повільно
піднімаємось та сідаємо зручно. Або схрестивши ноги, або на п'ятки. Ще раз звертаємо увагу, як почувається грудна клітка, ключиці та плечі. Зараз, порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок.
Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, злегка нахиляємось вперед. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі в наступному відео.